Привіт, нащадки! 23 вже сьогодні травня 2023 року, 23, 23. Вівторок. Вийшов з Террі погулять. Террі. Террі обнюхує бак для сміття. Хочу показати вам новий логотип для свого каналу «Капсула часу». Попередній був такий, ви пам'ятаєте. Він мені і одразу не дуже подобався, тому що, мрачний якийсь, так? Я вчора погрався день і зробив новий. Ось такий. А що буде сьогодні далі? Не перемикайте, подивимося.
Можна у вас фотосесія?
Конечно, та без проблем. Привіт! <laughs> Запригнула мордашечка. Сьогодні я і моя кохана дружина вирішили покласти плитку на підлогу у коморі. Я робив основну роботу, а Альона знімала все на камеру.
Вот таку вже, щоб видно було, Альонушка. Видно тобі, що в відрі робиться?
Террі активно нам допомагала.
Тут доборки ще щось.
Для тих, хто, як і я, роблять це вперше, зазначу, що нічого страшного в цьому немає. Спочатку треба приготувати клей, і для цього в ємність, де ми будемо його розмішувати, я налив трохи води, потім висипав весь клей
А, ні, там є. Знаєш що?
і перемішав міксером до стану густої сметани.
Дело в том, що її треба ще
Потім, власне, розпочався процес укладання плитки на підлогу. Клей, покладений на підлогу, розрівняли гребінкою з 6-мм зуб'ями. Клей на підлогу, клей на плитку, поклали, притиснули. І так одну за одною, ряд за рядом, доки в нас не закінчився клей. Адже ми новачки. Тому нам трішечки його не вистачило. Але це нічого, це не смертельно. Завтра підемо, купимо ще, ще розведемо і докладемо ту плитку. Думаєте, на тому все закінчилося? Ми ще гуляти з Тері ходили. Після чого привели себе в порядок і полягали спати. Вам усім, любі мої нащадки, також приємних снів, мирного неба і міцного здоров'я. З вами був ваш предок Павло Кушнірук. До нових зустрічей!
Що смішно, я не понимаю. Чого ти смієшся?
Ночної Тері близько немає.
Ти бачив, що вона свалила?
Гі-гі-га, це село.
Снимаю ночную Тари, як я йду вибрасувати бутилку.
Так. Тері пішли.
Блядь.
Тері. Лучик зелений. А, це на траві.
Ежики кинули.
Пішли пугать ежики. Пішли додому спать, наверное. Ежики. У них ночная жизнь, а я что должен? Мені завтра на роботу.
Они разбежались. Их ломанули. Они быстро бегают, нема їх уже там. І близько.
Сидить он, бля.
Де?
Ось сюди. Нема.
Нема ні одного.
Нема то нема. Пішли.
Ти наскільки сліпий? Ёжики.
Ежики.
А, це наш.
Ежик, ти де? Та пішли додому, ну ні. Комендантська година.